Ку-ку, я тут, за волоссям. Такий вітрюганище. Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на своєму каналі, на нашому з вами каналі. Може, кого дратує таке звернення моє. Сьогодні у нас, подивилася спеціально, 17. Так, Шаня, пішли, машина проїхала. 17 листопада 25-го року. Але ж пікає противно на будівництві машина. Це вони коли здають назад, ми так розуміємо, ми з чоловіком завжди, ну, не тільки ми. От. І оце так пікає. Мені здається, це від цього. А можливо, і щось інше в них пікає. Ну, от. Погода, як я весь час кажу, о, затихло. Плаксива, сіра, пасмурна, туман. Ну, в общем, я лохматая. Вчора помила голову, і я завжди феном трошки так укладку роблю. А вчора не захотіла. Не було щось бажання, чи не знаю. І волосся таке торчком. Так воно у мене тоді красивенько лягає. А так стріхою, як казала колись мій мастер бувший. У мене на голові стріха. <laughs> Ось. Так. Ну, трохи себе показала і поверну камеру. Знову пікать почало. Ми вчора вдень тут гуляли і йшли попід забором. Якраз такий маленький тракторець краном переносили з місця на місце. Так смішно. <laughs> Смішно було. Я казала, от ми тракториста там посадили і разом з ним би. Такі агрегати тут, такі крани, таке все цікаво працюють на будівництві. О, уже я дивлюся туди далі, риють, уже тут тупік, видно, зробили. І вже почали вигружати ґрунт, ну, вибирати ґрунт вперед туди, до станції. Там у нас отам станція буде. Ой, я позаминулого разу говорила, що хочу купити станцію. От станцію сказала і згадала ще одну.
Ну, що ви думаєте, вони так підскочили в ціні? От, і тоді подумали, подумали, ось на днях, після того, як наша ця станція щось ми не зрозуміли, я читала і відгуки там, і коментарі, що буває з нею. Вона щось некоректно показує на екрані зарядку. От, і ще показує як 70%, а підключить до неї, ну, остаток, підключить до неї щось неможливо. Вона вибиває, ну, відключається. Ну, в общем, ми в суботу її поставили на зарядку, бо я вичитала, що не дивіться на ті цифри, а ставте на зарядку і поки сама не відімкнеться, в общем, тримайте її. Ну, в общем, ми і тримали. От появилось світло, і поки не зникло світло, десь за півгодини вона й відключилася. 80, 98, 99% все показувала години 3. <laughs> І тоді появилось стопроцентно. Ну, ось ми ще, ну, я сьогодні, може, провірю, як вона не буде відключатися, чи буде, після того, як навантаження їй зробиш. А у нас сьогодні з 12 відключення. Ось я включу свою техніку. Тут я й давно бачила, що акумулятори ми в вашому будинку, наш провайдер Київстар, домашній інтернет, ми встановили акумулятори. Ось. Щоб інтернет був під час відключень. Ну, я якось не заглядала, думаю, та будуть без інтернету, мобільний інтернет. А це, думаю, ну, почитала уважно, як це підключити. Думаю, щоб не попробувати. І що ви думаєте, відключили світло, я підключила роутер. От, підключила, у мене до телевізора приставка. О, телевізор. І у мене інтернет, у мене YouTube іде. І так мені я прямо аж ура кричала, <laughs> що світла немає, а я сижу, YouTube дивлюся. Без YouTube я жити не можу. <laughs> Можна так сказати, постійно дивлюся його. Ну, різні канали. От. І я радісна, відео зняла, дітям послала. Кажу, дивіться, світла нема, в мене інтернет. Ось. Ну, але до 70%, у мене там щось було близько 90, до 70% упала зарядка і пец, і виключив. Виключила станція, <clears throat> все. Навіть роутер не хотіла тягнути. <clears throat> Ну, в общем, в суботу теж повторилося, вже чоловік був. І він такий розстроєний, бо це він купляв її. От. Ну, і ми вирішили купити Фосібот. Станцію таку, як я тоді говорила, тільки ми тоді я роздивлялася на 2400 вольта, чи вата, не вольта, вата. А це вона підскочила в ціні, вже я дивлюся, вона коштувала тоді 39 на розетці, вже 49. Ну і подумали, вона важить 22 кілограма, якщо кудись її примістити в квартирі, то навіть Віті буде важко її нести, а мені тим паче, я її із місця не здвину. І вирішили ми взяти 1200 Вт. Вона 11,5 кілограма, заряджається дуже швидко. Цю нам так як відключення йде, то від включення до відключення вряд чи вона зарядиться, ну дивлячись, наскільки відключають. От. А ця зарядиться. І, в общем, замовила. Чекаємо. От, прийде. Оплату не робила, бо хто його знає як. А тепер прийдеться 2% цієї оплати платити. От ціни. А так, якби ми оплату зробили, так, Шаня, на карточку, то, Шаня, пішли. Це через Prom.ua покупка йде. Ну, я зазвичай плачу наперед, я не боюся, щоб не платити ті відсотки, перерахунки, за перерахунки грошей. Так я плачу. І ніколи не було якихось непорозумінь. Все нормально приходило. От. Так. І тут все дерчить. А? Техніка працює, люди працюють. Так, Шаня, ми прийшли сюди, тут така грязіще, мабуть, буде. Так, пішли. І взагалі, я наскільки <coughs> привикла з давніх часів купляти в інтернеті, майже все, тільки продукти не купляємо. А так, все-все купляю в інтернеті. О, Коля йде за ліскою. О. Так що мені це відомо, як, що, куди. Я навіть не розумію, як от люди цього такого не користуються цим. О. <laughs> Доброго ранку.
Треба йти на ту дорогу, бо там болото.
Там не так, да, а тут ось. А я зараз спущусь туди вниз на тротуар і підемо туди. Ось зараз подивлюся.
Ось тут у нас тільки в лабутенах ходить. Ха-ха-ха. Грязі, дивіться, що робиться. Ось нову опору, яку поставили недавно. Так, тут зараз виключу камеру, бо буду уважно дивитися, куди ступати, бо можу на грязі підскользнутися і впасти. Все, спустилась. Вітрюганище, капюшон здуває. Хоча й тут тротуар теж, вибачте на слові, засрали. Їздить техніка і тут з ковшами, з ґрунтами, переноситься колесами величенними. Ось зазвичай я тут спускаюсь по всіх східцях. От, ну, такі в нас зараз реалії, де будівництво. Що поробиш? Якось потерпимо. Терпимо одне, терпимо друге, і так все життя щось приходиться терпіти, переносити, переживати. От. Вчора Шанюхи вкусняк замовила. Я користуюсь сайтом Pet House, замовляю там. Тільки Шаня у нас з'явилася, я замовляла там у них багато чого. Шампуні звідти. Ну, мені подобається там у них продукція. Ось недавно я замовила, це була ошийник, шию. І ще щось, вже не пам'ятаю. А це вони постійно ж присилають всякі свої акції, скидки на те, скидки на це. І знову да, для смаколиків скидки зараз. Думаю, ось я зараз замовлю своїй дівиці смаколиків. Вона, взагалі, не дуже так і їсть, але коли вони кидають як подарунок, ось останній раз і поїла. О, вже дивіться, ще не засохло. Правда, це ж дощі йдуть, як воно витриме, засохне. Ну, мабуть, розчин такий, що плюсова температура зараз плюс 8. Надіємося, що не розпадуться ці східці. От, побачимо. Може, покришаться і розпадуться швидко. Ну, там не бачно, щоб уголочки були. Ну, в общем, зробила замовлення, я в них постійно роблю і оплату зразу ж здійснила. От у мене Google Pay картка числиться там на Google, скрізь нею плачу. От, підтвердження прийшло і сьогодні вишлють. Красота! Не треба кудись ходити, бігати, там роздивишся. Я не знаю, я люблю купляти в інтернеті. От там ми в Аврору пішли, нам треба було купити дещо. А там же це ж Аліекспрес. Шаня, пішли. Вживу, пішли. Там же скільки мілочовки, скільки товару, це ж мільярд там. Як там можна знайти? Ну, ще крупне щось, то можна знайти велике. Поспитала на касі, кажу, у вас є Вона у нас ось каштани пообрізали, щоб під провода не росли. Вона, ой, я не знаю, мені не знаю, є чи ні. А де, я говорю, така продукція може лежати? Вона, ось тут, дивіться, тут зліва. Подивилася, ні, нема. А ще тут консультант появилася. Якраз я спитала, каже, ні, зараз нема. От. Так, а на сайті тобі що треба, ти вбиваєш, шукати, ну, і тобі випадає, і ще й не один вид, а ще, може бути, один товар, а там скільки чи виробників, чи, ну, ви самі знаєте, як це. От. Так що зараз ера така, от я додатки всілякі, от і на Київстар додаток. Там я побачила це все, що інтернет, от, і написана інструкція, як це, ну, використати оцей інтернет, коли світла немає. Нова пошта теж. І я от замовляла цю станцію, от, і мені вже автоматом вбиває навіть відділення нової пошти. Бо я колись купляла, ми, здається, цю станцію купляли на Prom.ua. От, <laughs> відділення пошти. Ой, да, так що все воно схвачено. <clears throat> Але ось нам допомогу пообіцяли по 1000 гривні. Теж в Дії можна все це організувати. Я ще не пробувала, бо говорю, там такий наплив, що Дія лягла була. А до грудня там якогось це можна оформити, так я й не спішу. Наприклад, ті, хто не користується інтернетом, не мають сучасних телефонів і немає у них Дії. Тим треба йти на пошту оформляти. Я уявляю, скільки там буде пенсіонерів, які черги будуть. Ось. Та ну, я краще, <laughs> сидячи за столом, все це оформлю. От. Так, піднімаємося по східцям. Раз, два, раз, два, раз, два. Шаня, давай. О, пішли, пішли. <clears throat> Який мох на деревах. Ми вчора з чоловіком йшли і казали. Ну, мені здається, що раніше скільки моху не було. А це прямо всі дерева покриті, бо така вологість. От. А для моху це ж якраз находка. Колись цей мох. Казали, я пам'ятаю, що в школу ходила на північній стороні дерева, а тепер кругом дерева мох, <laughs> незалежно від того. На північ чи на південь. Шаня, пішли. Бач, собачка гавкає. От. Пішли.
На вулиці не холодно. Я казала вже, ой, підскользнулась, що можна і впасти. От. Те ще вчора прочитала, <clears throat> що люди, які слухають кожен день музику, у них не буде проблем з деменцією. <laughs> Я кажу, о, а я кожен день слухаю і слухала все життя. Ну, раніше, звичайно, не, це я коли шила, а до того то не мала змоги. Але завжди в нас були всілякі проігрувателі, магнітофони, і ми записували, переписували, купляли платівки, і музика в нас завжди звучала. Навіть сусіда приходила сусідка, нам жалувалась. У вас музика постійно, вона нам заважає. От. А коли я шила на замовлення, у мене стояв музикальний центр, DVD-проігруватель, колонки такі. Я і телевізор підключала, щоб бачити назви композицій. Вчила англійську мову, бо слухала ж тільки на англійській мові пісні, на англійських, ну не англійських, але ж виконавців світових. От. І в мене музика, ну, на протязі всього дня була. Я не дивилася телевізори, телеканали, наприклад. Мені це не цікаво, новини чи якісь, ще якесь шоу. От як мене коли запитують, ти дивилася, як там вони називаються, я навіть не пам'ятаю щось про женихів там, чи невест, чи що там таке. Я кажу, та я ніколи не дивлюся. Мені це не цікаво, мені поставити диск чи раніше касету і слухати музику. О, оце для мене було кльово. Так, так, зараз машина проїде. От. Да. І хрен його знати, де що тебе спіткає. От я знаю людей, які от, спіткалася деменція. Це, звичайно, як кажуть, нічого наче не болить, а кожен день новини. А там кожен час, мабуть, новини. Бо все це не тримається в голові, в мізках. Ой. Да. Так, от ми погуляли. Зараз прийдемо гарбузову кашу поїмо. Поїм я. Шаня ж не буде їсти. О, тоді мені до 12 зварить борщ. А там з 12 відімкнуть світло і до 4 не буде. Нічого страшного. Переживемо.
Ось і я знову. Так, щоб сказати до побачення. І я була перед вами, а не за кадром. Тут теж скільки грязі. Так що, як і минулого разу я казала, на фоні шовковиці, вона, бачите, ще тиждень пройшов, вона зеленіє до сих пір. Ач? Так що на цьому завершую. Бувайте здорові, всім вам не хворать, бережіть себе і своїх рідних і до нових зустрічей. Пока-пока. Постскриптум. Ось на цей поштомат мені проходять мої посилочки. От сьогодні відішлють Шаніни смаколики, а завтра я отримаю тут. От. Хтось, дивіться, чоботи виставив. Кому вони треба? Це ж прощай молодость. Молоді тут навіть не подивляться, старі в таких не ходять. А? Ну, люди, викинь іди. Чи може халяви комусь пригодяться на щось, на гаманець зробити. <laughs> Ну все, пока-пока.